Таро прогноз для раків на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось на п'яти різних колодах, що нам вам, раки, покаже, покажуть вищі сили, що пророкують вам на серпень. Так, ось які зміни може бути в роботі, те, що устоялося, те, що приїлося, те, що, можливо, набридло, те, що дозволяло вважати, що день на день схожий, а так воно і було. Тут щось розрушиться, ваша, ну, занадто велика стабільність розрушиться, і це гарний шанс для вас. Далі. Що ще очікує раків в серпні? Якщо ви жінка, то за вами будуть спостерігати соцмережі, наприклад, можливо, так, здалі питати у когось із знайомих. Можливо, ви... Ну, це раки, ні. Ну, хтось спостерігатиме тоді за жінкою Лев, Овен, Стрілець. Так, ви будете спостерігати. От чимось вона вас приваблює все-таки. Якщо ви чоловіки, то як жінка приваблює, якщо ви жінки, можливо, вам цікаво життя цієї людини, можливо, ви бачите його не в тому світлі. Ну, будете сумувати, порівнювати її з собою чомусь. Чомусь, можливо, це сестра, можливо, подруга. Хто буде пропонувати? Ой, вибачте. Так, на серпень для раків прогноз. Так. Ой. А ще у вас, дивіться, будете насолоджуватися життям, можливо, десь відпочивати будете, можливо, в гарній компанії, можливо, просто на самоті створити собі затишний такий е, вечірній, наприклад, застілля, да? Щось купите смачненьке, те, що ви насправді полюбляєте, у телевізора. Біля каміна, це якщо ви взимку будете дивитись в холодну пору року, ну от так, в затишному такому приємному місці ви будете обдумувати щось, планувати і різко діяти, до чогось додумаєтесь. Якась ідея от під час цього відпочинку вам дуже допоможе. Так, ще що чекає в серпні раків? Угу. А що саме в серпні у вас, дивіться, Розрушиться, ота, тут, тут підсилює в даний момент. І те, що у вас уже закінчувалось, закінчиться період, саме в серпні закінчується цей період, розрушається все, що вам не потрібно, вся нечесність, чи ваша, якщо ви її допускали, чи інших людей, і це на краще для вас. Емоційно ви станете сповнені. Тобто, якщо у вас щось було таке неприємне, то воно розрушається. Якщо воно йде до вас, то воно теж закінчується швидко і вже в серпні ви починаєте новий етап в своєму житті. І це приведе вас до гарного емоційного стану. Так, можливо, ви інтуїтивно будете розуміти, що це на краще для вас. Ну, давайте іще остання колода. Чого вам чекати у серпні? На щось будете копити, збирати. Так, щось ви хочете таке. Е, ну, тут все своє залишу з собою. Можливо, все-таки і прийдеться копити для того, щоб нарешті отримати те, чого ви так жадаєте. Можливо, воно вартує грошей, або, або для цього потрібні такі кошти, або потрібно щось для навчання, якась інформація. Можливо, тут взагалі просто копити не про гроші. І тут ви виходите, дивіться, людиною, якій вдалося вирішити всі свої питання, причому настільки гарно, що ви дійсно відчуваєте себе на вищому рівні. І це дає вам нові ідеї, нові можливості, нові натхнення. Тобто ви вже будете іншою людиною в серпні місяці. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.